Ставки у війні на сході України зростають дедалі більше, і візит канцлерки Німеччини Ангели Меркель до Києва це лише підтверджує. Вітаю Геофакторі, дивіться нині також про таке. Російська пропаганда розширює географію серед жертв українців в Німеччині. Відголосок війни чеські Карлові Вари не дорахувалися російських туристів. У лігві мафії некіношні пристрасті довкола калабрійського спруту. Візит Ангели Меркель до України має сильне символічне значення. Це перші відвідини Києва канцлеркою від початку Революції Гідності. До того ж, усього за день до святкування Дня Незалежності. Вияв надзвичайної політичної підтримки України з боку Берліна. Німеччині вже давно відводять ключову роль у спробах врегулювання українсько-російського конфлікту. Вимоги Заходу зводяться насамперед до одного. Росія повинна негайно припинити підтримку сепаратистів, як ідеологічну, так і військову. Але Путін, а йому в унісон і вся російська пропаганда продовжують уперто заперечувати підтримку Кремлем сепаратистів, незважаючи на численні докази. Кореспондент DW Маркус Рейер вирушив до Слов'янська у пошуках слідів росіян на сході України і знайшов їх.
Там, де нині рівна земля, ще недавно була насипана могила. Відразу біля старого радянського обеліска жертвам громадянської війни у самісінькому центрі Слов'янська. Після звільнення міста силами АТО з цієї могили дістали близько двох десятків тіл, розповідає Валерій Ступко. Він пережив окупацію міста проросійськими сепаратистами з квітня по липень. Уночі перед відступом з міста бойовики поховали тут своїх загиблих, серед яких, ймовірно, і російські громадяни.
Когда начали первые гибнуть ихние, они даже отпевания делали на русском.
Коли перші з них почали гинути, вони навіть відспівували їх по-російськи.
Ну и первые погибшие были в хороших гробах, они просто отправляли.
Перші загиблі були в хороших красивих трунах. Вони їх просто відправляли в Росію, тут не ховали, а місцевих віддавали родичам.
В Россию здесь не хоронили. А местные, которые местные отдавали родственникам, даже развешаны плакаты были первые герои, которые погибли за Донбасскую Народную Республику были.
Навіть були розвішані плакати «Перші герої, які загинули за Донецьку Народну Республіку».
Однак пізніше, як розповідають Валерій Ступко та численні мешканці Слов'янська, сепаратисти ховали дедалі більшу кількість загиблих просто біля блокпостів, за які точилися бої. Для багатьох на сході України це є свідченням походження загиблих з Росії. Кремль такі звинувачення відкидає, вдаючи з себе миротворця. Водночас радикальні націоналісти у Москві рекрутують добровольців для боротьби в Україні. Валерій Колоцей та його побратими кажуть, що працюють на громадських засадах та за рахунок пожертв. Тут усі усвідомлюють, що повернутися додому можна в труні. Вони наголошують, те, що Донбас, Донеччина та Луганщина належать до України – історична помилка. Проти цього, мовляв, і воюють. Така собі визвольна боротьба.
Особисто Валерій Колоцей вже відправив на війну кілька десятків добровольців, проте стверджує, по всій Росії тисячі бажаючих воювати, у тому числі і чоловіки з досвідом бойових дій в Афганістані та Чечні.
Ну и здесь, соответственно, важны или военные специалисты, это в первую очередь, и также важны медики.
Важливі військові спеціалісти в першу чергу, а також медики.
Максимально желаемый контингент.
Це максимально бажаний контингент.
Ну и также принимаются все, на самом деле, потому что в боевых условиях человек, того, которого будут учить там полгода или год в мирных, он там за 2 недели все равно научится.
Насправді приймаються всі, бо в бойових умовах людина, яку будуть навчати півроку чи рік в мирних умовах, вона там за 2 тижні все одно навчиться. Зараз там уже достатня кількість наших, скажімо так, знайомих, які цим людям допоможуть влаштуватися і якомога швидше увійти в стрій.
Сейчас там уже достаточное количество наших, скажем, знакомых, которые этим людям помогут устроиться и максимально быстро войти в строй.
Те, що серед сепаратистів є громадяни Росії, британська журналістка Герріет Селем розуміла від самого початку. Однак доказів у неї не було. Аж поки наприкінці травня не сталося щось дивне. Донецькі сепаратисти попросили її разом з двома колегами супроводжувати конвой з 30 тілами. Їх необхідно було відвести до Росії через територію, яку взяли під контроль українські силовики. Журналісти погодилися.
That seemed to be a turning point. It was a game changer. It was out in the open that there were Russian fighters.
Це був поворотний момент. Раптом розкрилося те, що тут є російські бійці.
The real issue now is about who these people are, whether they're mercenaries, whether they're patriots that are coming in to fight for the cause.
Тепер головне питання – хто ці люди? Найманці? Російські націоналісти, які борються за свою справу? І скільки їх насправді?
And it's also a question about numbers.
Ватажки сепаратистів зазвичай називають менші цифри.
The authorities here have been very keen to downplay their numbers.
Вони говорять про 20-30% росіян серед бойовиків.
Some people suspect there are a lot more than they admit to.
Однак деякі оглядачі підозрюють, що їх може бути 70-80%.
They've said about 20 to 30%. Some people suspect that it may be as high as 70 to 80.
Проросійські сепаратисти стверджують, що захопили озброєння російського виробництва в українських військових, але насправді використовують нові зразки зброї, які Росія Україні ніколи не постачала.
Речь еще идет об эффективности оружия. Мы видим, что это оружие на порядок эффективнее, чем предыдущие версии.
Йдеться ще й про ефективність зброї. Ми бачимо, що ця зброя на порядок ефективніша, ніж попередні версії.
И свидетельствует нам о прямых поставках Российской Федерации этого оружия террористическим группировкам на востоке Украины.
Це свідчить про прямі поставки Російською Федерацією цієї зброї терористичним угрупованням на сході України.
Бойовикам у Слов'янську це, вочевидь, не допомогло. Українській армії вдалося звільнити місто. Українська влада очікує, що у Слов'янську та інших містах буде знайдено ще не одне масове поховання сепаратистів і хоче допомогти російським сім'ям, які припускають, що їхні сини загинули на сході України.
В умовах війни часто найпершою жертвою стає правда і об'єктивність. І в такий час, як ніколи, важливо, щоб хтось незаангажований, виважено та нейтрально оцінював те, що відбувається. Експерти Берлінського фонду науки та політики проаналізували військові аспекти збройного конфлікту на сході України. На зв'язку зі студією одна з авторів цієї поки що, мабуть, найґрунтовнішої на Заході доповіді, експертка з питань Східної Європи Маргарета Кляйн.
Пані Кляйн, для військового конфлікту на сході України використовуються різні поняття: антитерористична операція, війна. У чому, власне, різниця і який з цих термінів усе ж правильний?
Also die Antiterroroperation ist eine Bezeichnung der ukrainischen Regierung, die damit klar machen will, dass es ein Einsatz im Inneren ist gegen Terroristen, so werden die Rebellen eingestuft von Kiew.
Антитерористична операція – це визначення українського уряду, який тим самим хоче чітко вказати на те, що йдеться про внутрішню операцію проти терористів.
Es ist auch so, dass die Operationsführung deswegen nicht bei den regulären Streitkräften liegt, sondern beim Inlandsgeheimdienst SBU.
Так Київ називає сепаратистів. Тому формально операцією керує не українська армія, а Служба безпеки України. Але багато хто каже, що це війна.
Es ist aber so, dass manche von einem Krieg sprechen und ich denke, tatsächlich kann man von kriegerischen Handlungen sprechen.
Обидві сторони озброєні, застосовують одна до одної насильство.
Beide Seiten sind ähnlich stark bewaffnet und gehen gewaltsam gegeneinander vor.
Але ми не можемо говорити про війну між двома державами в класичному розумінні, хоча це і є конфлікт між Росією та Україною.
Was wir aber nicht haben, ist ein klassischer zwischenstaatlicher Krieg, wo beide Staaten, also Russland und die Ukraine, gegeneinander vorgehen.
Не можна казати і про громадянську війну, оскільки у сепаратистів надто мало підтримки серед населення.
Und wir haben auch keinen klassischen Bürgerkrieg, denn dazu fehlt es den Rebellen an der Unterstützung auch vor Ort, sondern das, was wir eher haben, ist ein sogenannter asymmetrischer oder hybrider Krieg, so würde man das am ehesten bezeichnen.
Це так звана асиметрична або гібридна війна. Це визначення найближче до суті.
А хто, за вашими даними, власне, ці люди, які воюють на боці сепаратистів?
Das ist recht unterschiedlich, sowohl von Herkunft her als auch was die Motivation betrifft.
Це люди з різних країн, вони часто керуються різними мотивами.
Wir haben auf Seiten der ukrainischen Kämpfer, die dort eingesetzt sind, solche Leute, die einfach besorgt sind über die angebliche faschistische Machtergreifung in Kiew.
Серед українських сепаратистів є такі, хто злякався нібито захоплення влади в Києві фашистами.
Das sind Leute, die eher eine Abspaltung wollen oder eine Autonomie oder vielleicht auch einen Anschluss an Russland, also ein sehr breites Interessenspektrum.
Це ті, хто виступає за відокремлення Східної України або автономію, або навіть за приєднання до Росії. Частково це колишні співробітники спецслужб, приміром Олександр Ходаковський, колишній командир донецького спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України.
Teilweise Leute aus den früheren Sicherheitskräften, wie beispielsweise Alexander Chodakowski, der früher Leiter einer Alpha-Spezialeinheit in Donetsk war, also aus dem alten Regime stand.
Тобто це люди, близькі до попереднього режиму.
Dann haben wir die Freiwilligen und Söldner aus Russland, deren Motivation von Geld reicht bei den Söldnern bis hin zu Abenteuertum oder eben auch ideologisch verbrämt ist und es darum geht, ein Großrussisches Reich wieder auferstehen zu lassen.
Крім того, є добровольці і найманці з Росії. Їхні мотиви – гроші і пошуки пригод. Є й такі, хто керується ідеологічними мотивами, мріючи про відновлення Великої Російської імперії.
А які нині найбільші проблеми, з якими стикається українська армія, як ви гадаєте?
Also operativ liegt die Hauptschwierigkeit darin, einen Städte- und Häuserkampf zu führen.
Наразі головна складність полягає у тому, що військові дії сягнули міст, і дуже складно вести вуличні бої без випадкових жертв серед мирного населення.
Und das ist unwahrscheinlich schwierig, ohne zivile Opfer in Kauf zu nehmen. Darauf ist auch die ukrainischen Sicherheitskräfte schon eingesetzt Szenario auch gar nicht vorbereitet und trainiert worden.
Українські силові структури взагалі не готові до такого сценарію, в них не було відповідних навчань.
Dann gibt es die ganzen allgemeinen Probleme, denen sich sowohl die Streitkräfte als auch die Polizei, Katastrophenschutz und die Nationalgarde gegenübersehen.
Крім того, армія, міліція, рятувальники і Національна гвардія дуже погано оснащені.
Das ist eine schlechte Ausrüstung und Ausstattung, eine geringe Bezahlung, sodass es einen hohen Grad an Korruption auch gibt.
Проблемою є і маленька зарплатня, тому там дуже високий рівень корупції.
Und was wir auch sehen, dass wir pro-ukrainische Milizen haben, sowie wir auch Rebellengruppen haben und so, dass das staatliche Gewaltmonopol auch ausgehöhlt wird.
І ще ми бачимо, що поряд з групами проросійських сепаратистів є також непідконтрольні Києву проукраїнські збройні формування.
Дякую, пані Кляйн. Експертка Берлінського фонду науки і політики Маргарета Кляйн вважає, що найбільша проблема для сил АТО полягає в тому, що бойові дії перемістилися до великих східноукраїнських міст, через що жертвами стають багато мирних мешканців. Ще більше коментарів та аналітики на цю тему читайте на українському сайті Deutsche Welle.
Жертвами війни в Україні вже стали тисячі людей. А скільки людей страждає від війни інформаційної? Такі цифри навряд чи хтось може навести. Пропагандистські міфи стають дедалі абсурднішими. Приміром, на початку липня російські ЗМІ активно розтиражували скандал довкола буцімто контрабанди органів тяжко поранених на Донбасі до Німеччини. Фігурувала в ньому певна Ольга Вібер. Російські ЗМІ називали її німецьким лікарем. Але лікарем, як з'ясувала DW, уродженка України ніколи не була. Жінку розшукала моя колега Катерина Іванова.
Сенсация дня – взломанная переписка адвоката Юлии Тимошенко Сергея Власенко.
Он состоял в переписке с немецким врачом Ольгой Вибер.
Они обсуждают торговлю органами.
17 сердец, 50 почек, новые печени.
Заказчик просит свежие, вырезанные из еще живых людей, с тем, чтобы контрабанда в Германию заняла не более 14 часов.
Хто така Ольга Вібер, яку російські ЗМІ називають чорним трансплантологом? Жінка з таким ім'ям дійсно живе в Німеччині, от тільки вона зовсім не трансплантолог і навіть не лікар. Ольга Вібер – дипломований математик та юрист. Вона народилась в Україні. Наразі зі своїм чоловіком-викладачем Ольга мешкає в невеличкому містечку на півдні Німеччини. Історія про торгівлю органами для її родини як грім серед ясного неба.
Зашла на Одноклассники, чтобы посмотреть, кто мне что написал.
Я зайшла на сторінку «Однокласники», щоб подивитись, хто з друзів мені написав.
А здесь я обнаружила, что на меня сыпятся буквально какие-то сообщения с проклятиями, угрозами.
Зазвичай у мене близько 20 відвідувачів за тиждень. А тут я побачила, що на мене буквально сипляться якісь повідомлення з прокляттями та погрозами.
Вот, и это было ужасно неприятно в первый момент, это был шок, я не поняла, почему это происходит, что происходит.
Це було жахливо. На початку у мене був просто шок. Я не розуміла, чому це все відбувається.
Но в некоторых сообщениях была ссылка на статью в газете «Голос Севастополя».
Але в деяких повідомленнях були лінки на статтю в газеті «Голос Севастополя». Так от там розмістили фейкову переписку між Власенком та нібито мною і зробили лінк на мою сторінку.
И там они разместили фейковую переписку между Власенко и якобы мной и сделали ссылку на мою страницу.
Кількість відвідувачів на акаунті Ольги збільшилась аж до 5 тисяч. На адресу жінки почав сипатись потік лайки та погроз. Чому російські мас-медіа обрали саме Ольгу на роль героїні однієї зі своїх пропагандистських історій, родина не розуміє. Але жінка припускає, що це пов'язано з тим, що вона активно і щиро підтримувала в соцмережах проєвропейські акції протесту на батьківщині. Могли свою роль відіграти й фотографії з операційної, розміщені в профілі жінки.
Эти фотографии я сама выставила среди своих фотографий, потому что
Ці фотографії я розмістила серед фото у себе на сторінці, тому що моя минула робота була пов'язана з маркетингом медичного обладнання.
моя прошлая работа была связана с маркетингом медицинского оборудования.
І через свою роботу мені доводилось бувати кілька разів в операційній, щоб зробити знімки або тренінг певний пройти.
И по долгу этой работы мне приходилось несколько раз бывать в операционной для того, чтобы я там сделала фотографии или прошла тренинг определенный.
Ще кілька місяців тому Ольга Вібер навіть в страшному сні не могла собі уявити, що вона, мешкаючи у Німеччині, може стати жертвою російської пропаганди. Друзі Ольги, почувши історію про чорних трансплантологів та переглянувши сюжети на російських телеканалах, не знали, сміятися їм чи плакати.
Ми знаємо, для чого функціонує така пропаганда.
Для чого створюються такі історії? Але коли таке відбувається з людиною, яку ти знаєш особисто, звісно ж, що маєш до цієї історії інше ставлення.
Не інакше як абсурдною історію про так званий продаж українських органів до Німеччини називають і трансплантологи. Поставки органів з місць бойових дій на Донбасі, про які розповідають російські ЗМІ, неможливі із суто медичних причин. Процес забрав би надто багато часу.
Also Herzen müssen innerhalb von 5 Stunden nach der Entnahme beim Patienten wieder schlagen.
Пересадка серця, наприклад, має здійснюватись дуже швидко, не більше 5 годин, і з України його точно не встигнуть доставити до Німеччини.
Also schon aufgrund der Transportwege kann ich es mir nicht vorstellen.
Експерта дуже вразило, що хтось міг стверджувати, ніби в Німеччині можна без проблем організувати оптову торгівлю органами.
Wenn ich 300 Patienten in Stuttgart auf der Warteliste habe und ich melde dann sozusagen innerhalb von 48 Stunden 15 ab, dann wird Eurotransplant fragen, wie 15 auf einen Schlag tot?
Наприклад, у Штутгарті у черзі на пересадку нирок стоять 300 пацієнтів, а я візьму та 15 людей раптом зніму з черги. Вони що, всі померли? В чому річ? І що я маю казати?
Oder?
Та ні, тут просто з України партія надійшла.
Und ich würde dann stottern und sagen, nein, aus der Ukraine habe ich dann Nieren 15 Stück gekriegt.
15 нирок. Євротрансплант миттєво звернеться до Федеральної палати лікарів та припинить усе це.
Dann würde Eurotransplant an die Bundesärztekammer gehen und sagen, eine Meldung machen. Stopp, hier stimmt was nicht.
Із наслідками російської телевізійної пропаганди в Німеччині юрист Німецького союзу журналістів Міхаель Клем стикається вперше. Він теж не розуміє, як у такі історії взагалі можна вірити.
Dass es sehr schnell erkennbar gewesen ist, dass es hier um eine ganz üble Verleumdungsgeschichte gehandelt hat.
Загалом неважко встановити, що тут йдеться про неприхований наклеп, до того ж, за усіма ознаками політично мотивований.
Also auch wirklich sehr wahrscheinlich politisch motiviert.
Це жорстоко стосовно конкретної людини, яка від цього постраждала.
Und bezogen auf die betroffene Person ist es eine ganz, ganz schlimme Geschichte und das erschüttert einen dann schon sehr stark.
У розпал інформаційної війни до особистих даних варто ставитися з особливою обережністю, вважає юрист, і радить обмежити стороннім людям доступ до своїх акаунтів у соціальних мережах. Але, незважаючи на потік бруду, який ллється на Ольгу Вібер, вона вирішила не закривати свої сторінки. Жінка вважає, що саме там люди можуть дізнатися про неї правду і готова розповідати про себе та відповідати на запитання.
Російська пропаганда поширюється не лише на зовнішню політику, але й на внутрішню. Господарі Кремля хочуть сприйматися суспільством як палкі поборники моралі. Росію накрила хвиля законів, спрямованих нібито на підвищення моральності суспільства. У фокусі креативних законодавчих ініціатив Російської думи оголені скульптури, лайлива лексика і навіть мереживна білизна.
Віднедавна слухати пісні російського рок-гурту «Ленінград» доводиться із певними завадами через ненормативну лексику. У них йдеться про і про.
У російський радіоефір пісні Ленінграду тепер випускають лише в очищеній, так би мовити, формі. Концерти поскасовували. Чутливі вуха росіян намагаються вберегти від таких непристойностей. Закон про заборону ненормативної лексики регулює найновітнішу форму цензури у Росії. Путін благословив те, чого вже давно вимагали російські консерватори – протистояння впливу занепадницького Заходу. Лаятися на публіці заборонено. У фільмах і в театрі поготів. За порушення заборони загрожує штраф від 2 до 200 тисяч рублів чи навіть звільнення з роботи. Науковці в Російській академії наук здивовані. Невже в Росії немає важливіших проблем, ніж боротьба з матом і непристойностями у мові?
Ну, мы знаем прекрасно, что и классики русской литературы использовали обсценную лексику.
Ми прекрасно знаємо, що й класики російської літератури використовували обсценну лексику.
Известно, что Пушкин очень-очень ценил стихи Баркова.
Відомо, що Пушкін дуже цінував вірші Баркова, а Барков, як ви знаєте, це поет, який писав в основному матом, обсценною лексикою.
Барков, как вы знаете, это поэт, который писал в основном матом, в основном обсценной лексикой.
Навіть більше, у Пушкіна є поема, яка називається «Тінь Баркова».
Более того, у Пушкина есть поэма, которая называется «Тень Баркова».
Згідно із новим законом, онлайн-портали перевіряються на підозрілі слова. Індекс заборонених слів постійно оновлюється. Статті, що порушують заборону, блокують. Це вже навіть зробили з інтерв'ю, у якому пояснювалося походження російського мату. Покарання очікує і тих, хто вживатиме ненормативну лексику на позначення найвидатніших жіночих атрибутів. На противагу забороні уже формується рух опору – гірки 1 і 2. Якщо вже новомодна російська високоморальність не може цілковито заборонити оголене тіло як таке, то принаймні відводить йому місце суто у музеях. Там хоча б потенціал морального занепаду можна контролювати. Відверта оголеність за межами храмів мистецтва, однак, не повинна муляти очі невинним перехожим. Аполлон – грецький бог мистецтва, який споглядає на усіх із московського Большого театру, після масштабного ремонту нарешті отримав свій фіговий листочок. Утім, герой Олімпу прикрашає ще і банкноту у 100 рублів, яка найактивніше перебуває в обігу, причому іще з середини 90-х. Нині ж нахабного ексгібіціоніста нарешті помітили і вивели на чисту воду. Депутат Думи Роман Худяков вбачає у цій банкноті безперечне порушення закону номер 436 Ф3 про захист дітей від інформації, яка завдає шкоди їхньому здоров'ю і розвитку. Як термінове вирішення депутат пропонує маркування 18+, як на порнографічних матеріалах.
Жертвою чергової законодавчої ініціативи можуть стати і надзвичайно популярні серед росіянок черевики на височенних підборах. Для виробників взуття хочуть встановити верхню межу висоти підборів.
Я весь час ходжу на підборах, мені зручно, я звикла.
9 сантиметрів, згідно з правилами. Я люблю високі підбори. Жінка без них не жінка.
Те, що з точки зору ортопедів видається виправданим, багато жінок сприймають як нестримне бажання усе нормувати у дусі радянщини. Криваво-червона чи чорна, як ніч. Для білизни теж є норми – 6% бавовни у складі тканини для так званої гігроскопічності. Лише така частка бавовни гарантує, що волога поглинатиметься. Інакше жінка нібито ризикує отримати подразнення шкіри. Те, що видають за турботу про населення, схоже, є нічим іншим, як елементарним протекціонізмом. Адже росіяни щороку витрачають на таку білизну близько 4 мільярдів євро.
У європейських містах стало менше російських туристів. Одна з причин – помітне зростання упереджень щодо росіян на тлі кризи в Україні, насамперед у країнах Східної Європи. Серед інших причин – антиєвропейська пропаганда російських ЗМІ та помітне ослаблення рубля. За даними Російського союзу туріндустрії, потік туристів з Росії до окремих країн Європи скоротився цього літа на 40%. Багатьох європейців, для яких туризм є джерелом існування, така різка втрата туристів з Росії, зрозуміло, непокоїть. Як, приміром, чеські Карлові Вари – один з улюблених курортів російських багатіїв.
Великою політикою Катаржина Плачкова досі абсолютно не цікавилась. Але саме через велику політику справи у кучерки цього року кепські. У Карлових Варах пік сезону. Взагалі-то конячки Фіна і Лора мали би у цей час приносити їй чималий прибуток. Але цього року місто немов вимерло, нарікає Катаржина.
Ні, такими порожніми я Карлові Вари ще не бачила. Раніше все було набагато краще. А зараз жах, майже нема клієнтів. Росіяни вже не їдуть. Або їм не дають візи, або навіть не знаю.
Цей чеський курорт вважається найзахіднішим містом Росії. Любов росіян до Карлових Вар бере початок іще з часів Петра І.
1711 року він тут оздоровлювався. Після 1989 року росіяни інвестували у занепале місто мільйони, зробили з нього перлину. 100 тисяч туристів щороку приїздили з Росії на оздоровлення за послугами стоматолога, просто на відпочинок. Але тепер російська зірка у Карлових Варах закотилась за небосхил, констатують у міськраді.
Rusové obecně v České republice měli poměrně špatnou pověst po roce 68, že jo, kdy jsme v rámci ještě toho východního bloku byli osazeni sovětskou armádou, proběhla tady ta normalizace a tak dále, takže spousta lidí v podstatě Rusy nemusí do dneška.
Росіяни в Чехії з 68-го року мають поганий імідж після того, як вони вели танки під час Празької весни. Багато людей терпіти не могли росіян. У нас це не відчувалося, але з початком української кризи росіяни стали боятися, що чехи знову будуть упереджено до них ставитися.
A někteří z těch turistů, kteří tohleto mají nějak v paměti, tak se obávali, jestli náhodou se ty špatné nálady nevrací.
Віктор з сибірського Томська приїхав попри все.
Я считаю, вот международная обстановка, когда в России с Украиной такие политические передряги, многие, во всяком случае, боятся выехать за границу, хотя сейчас вроде нормализуется все вот с германским канцлером.
Я вважаю, що з огляду на міжнародне становище через конфлікт України і Росії багато хто боїться їхати за кордон. Хоча зараз ніби все нормалізується. Путін зустрічався з Меркель і ніби знайшли спільну мову, що треба припинити там поки все.
Путин встречался, вроде бы нашли общий язык, прекратить пока там все. Это дно.
Власник готелю «Санкт-Петербург» Леонід Калинка нарікає, що кількість гостей у нього скоротилася вдвічі. Українець звинувачує у всьому політиків.
Отсюда я не думаю, что это русских против украинцев, это конфликт политический.
Якщо дивитися звідси, то це не конфлікт росіян проти українців, це конфлікт політичний.
Это политики воюют, делят, а просто страдает народ.
Політики воюють і ділять, а страждає народ.
Мы люди нормальные, дружные, украинцы, русские, всю жизнь дружили и дружить будем, нормальные люди.
Ми нормальні люди, українці, росіяни, завжди дружили і будемо дружити.
А это просто, мое мнение, искусственно созданный конфликт политиками.
Гадаю, це штучно створений політиками конфлікт.
До українсько-російського кордону звідси 2300 кілометрів. Але до Карлових Вар конфлікт виявився значно ближчим. Дехто тут навіть жартує, нехай би політики зустрілися на їхньому курорті і домовилися про все. Тутешня тепла мінеральна вода, мовляв, добре заспокоює.
53 мільярди євро річного обороту. Бізнес у Європі, Америці та Австралії. Якби італійська мафія Ндрангетта була звичайним собі підприємством, то стала б, мабуть, зразком неймовірного бізнесового успіху. Але Ндрангетта – це організоване злочинне угруповання, яке заробляє такі нечувані суми на наркотиках та нелегальній утилізації сміття. Тутешні мафіозні боси керують своїми брудними справами із забутих Богом та людьми невеликих селищ у горах на півдні Італії. Але поліції часом таки вдається виходити на їхній слід.
Третя ночі. Знімальна група DW супроводжує елітний спецпідрозділ карабінерів під назвою «Мисливці». Операція відбувається майже беззвучно. Поліцейські заскочили кілера зненацька, коли той спав. Не так давно він уже відсидів 20 років за вбивство і лише минулого року вийшов на волю. А тепер є нові докази того, що кілерства він не облишив. Їх вистачить, аби посадити його ще на 20 років.
Ми в Джоя Тауро, невеликому портовому містечку у Калабрії. Про нього, мабуть, ніхто особливо і не знав би, якби не Ндрангета, місцева мафія. Вона складається з кількох великих мафіозних кланів і є найпотужнішим угрупованням з продажу наркотиків у Європі.
La 'ndrangheta era stata percepita solo e esclusivamente come il fenomeno che era visibile sul territorio nei suoi crimini più direttamente efferati, omicidi, traffico di armi, traffico di droga, senza consentire l'individuazione di quello che invece purtroppo è emerso, soprattutto con le ultime investigazioni, in direzione della capacità di penetrazione all'interno dell'economia legale.
Ндрангета тривалий час вважалася таким собі локальним феноменом. На її руках тяжкі злочини – вбивства, торгівля зброєю та наркотиками. Але тепер стало очевидно, що Ндрангета достатньо потужна, аби впливати на економіку цілої країни. Це нині найбільша загроза.
За оцінками, Ндрангета налічує близько 60 тисяч членів і має зв'язки з 400 різними угрупованнями в 30 країнах. Річний оборот калабрійської мафії оцінюють у 53 мільярди євро. Це найпотужніше злочинне угруповання у цілій Європі. Від узбережжя до місцевості Аспромонте добра година їзди. Аспромонте з італійської означає «урвиста гора». Власне, так і виглядають тутешні ландшафти – урвисті, дикі пустельні. Гори аж до горизонту, а між ними кілька селищ. Саме тут б'ється серце Ндрангети. Саме тут переховуються мафіозі, коли їх розшукує поліція. Карабінери демонструють нам, де саме. Це підвал будинку посеред села, який на перший погляд виглядає як недобудова, але в стіні є отвір. Це вихід до бункера. Саме тут аж до свого арешту переховувався відомий мафіозі Саверіо Трімболі. На цьому поліцейському відео видно, наскільки вміло була замаскована схованка. Арешт Тримболі був великим успіхом, але ніхто не знає, скільки ще таких бункерів існує. Приміром, у цьому колись тривалий час переховувався один з найбільш розшукуваних калабрійських мафіозі Джузеппе Аквіно. Тривалий час вважалося, що Ндрангета – це така собі неорганізована мережа мафіозних кланів, але коли до рук поліції потрапило це відео, стало очевидно, це досконало організована мультимільярдна злочинна імперія. Песимісти кажуть, що мафія стала настільки потужною, що її вже неможливо побороти. Оптимісти натомість ще вірять, якщо пощастить, то через 50 років.
Докладніше про теми, які не залишають європейців байдужими, читайте на українському сайті Deutsche Welle та на сторінці DW у Фейсбуку. А я прощаюся з вами. На все добре.